Дитячий одяг, зима осінь, перший сорт. В лотику знаходиться 15 кг, ціна за 15 кг 1700 гривень. Зараз зробимо відеоогляд цього лотика. Це є дитячий одяг від 0 до підлітка, тобто до 14 років. Дівчинка і хлопчик. Ось така шапочка на дівчинку. Пише 7-9 років. Наступне, що у нас є, ось такі лосіни в гарному стані. Розмір 11-12 років. Наступне ось такі лосіни, тобто штанішки на хлопчика або дівчинку 3-6 місяців. Наступний ось такий рожевий ватник з капюшончиком. Стан його ідеальний. Розмір 8-10 років. Наступний ось такий свитрик м'ятного такого кольору, 130-440, ріст на дівчинку. Наступне ось такі теплесенькі штанішки, такі маленькі, на рік-два. Наступне, що у нас ще є, ось такі лосіни на дівчинку. Теж в дуже гарному стані, гарно тягнуться. Ось так вони виглядають. Теж, напевно, 7-8 рочків.
Купуй рюкзак бренду
Ще бачимо ось таку класну кофточку на дівчинку. Ось так вона виглядає, футболочка на довгий рукав. Ще у нас тут попадається ось такий тоненький рушничок, коленочка. Наступне футболка на довгий рукав, 14 років. Ще у нас попадається ось така сорочечка. Сорочечка 11-12 років на хлопчика.
Хочеш мати авто системи безпеки преміум класу, адаптивний круїз-контроль, систему моніторингу сліпих зон, автоматичного гальмування та ще багато іншого, тоді твій вибір Suzuki Vitara Гібрид зі спеціальною знижкою до 86 тисяч гривень.
Ось так воно виглядає. Досить тоненький, легенький матеріал. Ще ось такий плащик. Ось так виглядає, тобто в формі піджачка, на гудзичках. Ось так виглядає на дівчинку.
Пропозиція обмежена та діє тільки до кінця вересня. Подробиці на Suzuki.UA і в салоні «Автостар Львів» на Промисловій 52Б.
Наступне, що у нас є, ось така ще штучка для наших саме маленьких діточок.
Майбутнє українського футболу гартується тут.
Ось так, бачите, закривається такий конвертик для дівчинки.
Дитячо-юнацька футбольна академія «Динамо» запрошує на тренування дітей у вікові групи 3-6 та 7-8 років.
Наступне ось така сорочечка чорного кольору від H&M на хлопчика 11-12 років.
Обирайте зручну локацію у Львові та ставайте зірками футболу разом з нами.
Ще бачимо ось таку футболочку на довгий рукав на дівчинку.
Деталі за телефоном 063 25 28 765.
Наступна спідниця.
Сезон благодійних В митрополичих садах незабутній музичний вечір у супроводі хітів, які підкорили серця мільйонів по всьому світу.
Спортивна кофточка на замочку теж для хлопчика. Вік 6 років.
Безсмертні хіти Metallica, Pink Floyd, Deep Purple, Led Zeppelin, Aerosmith, Guns N' Roses і багатьох інших звучатимуть у виконанні Big Show Orchestra, рок-бенду та солістів 31 серпня о 18:30.
Ще ось така спідниця. Ні, це шортики. Вибачаюсь, ось такі шортики на дівчинку. Наступне ось такі теплесенькі маленькі штанішки 0,3 місяці.
Рок-балади в саду. Квитки на BigShow.ua. Живий.
Ще бачимо ось такий светрик з сердечком 128 см.
Drone Force. Сухопутні війська Збройних сил України підготували спеціальну програму відбору та підготовки фахівців безпілотних систем.
В дуже гарному стані.
FPV-дрони, розвідувальні коптери, бомбери.
Наступне, що у нас тут є, ось такий піджачок
Всім цим ви навчитесь керувати, налаштовувати та ремонтувати завдяки проекту Drone Force.
12 років.
Досвід вражає.
Попадаються ось такі спортивні штани балонові, такі, можна сказати, як від дощику.
Ставай на захист України у складі екіпажу безпілотних систем. Телефонуй до рекрутингового центру за номером 0800 301 314.
Ще ось така кофточка дощовичок.
Drone Force 0800 301 314.
Наступне ось таке плаття
Підтримуємо ветеранський бізнес.
Ви призначаєте місце та час, і «Автохелп» їде до вас.
на дівчинку 4-5 років.
Мобільний шиномонтаж. Інноваційний метод обробки автосалонів сухим туманом.
Ще бачимо ось таку тунічку, платтячку, теж на 14 років.
Безпечний та ефективний від неприємних запахів. Викликайте «Автохелп». Працюємо у Львові та околицях.
Наступне ось таке платтячко на дівчинку, ось так воно буде виглядати.
Телефонуйте 063 277 37 66 та підписуйтеся в Інстаграм.
Теж по 10 років.
Підтримуємо ветеранський бізнес.
Наступне ось такі вільвети чорного кольору, 80 см ріст.
Легенда про вільних – це історія від ветерана Андрія Каспшишака про героїв, п'ятьох справжніх військових, які стали легендою для всієї країни.
Наступне ось така малесенька велюрова кофточка рожевого кольору
Це історія про людей, яких я знав і яких любив.
Легенда про вільних – фентезі, що створене на основі реальності та натхненне українською міфологією.
на 2-4 місяці на дівчинку. Наступна ось така спортивна фіолетового кольору,
Замовляйте книгу для дітей на сайті видавництва Мріяло.
10 років, теж на дівчинку.
Вірте в українських супергероїв.
Ще у нас тут попадаються ось такі лосіни на дівчинку, 14 років.
Реклама.
Ось так вони виглядають. Ще є ось такий чоловічок, 12-18 місяців, такого оливкового кольору. Наступне ось такий ще чоловічок голубенького кольору від Disney, 74-80 см ріст. Піжамні штанішки. Думаю, як для хлопчика, так і для дівчинки, 8-9 років. Наступне ось така футболка на довгий рукав на хлопчика. Ще ось така футболочка, тобто комбідресик 86-92 см ріст. Футболочка довгий рукав.
Ще у нас ось така спортивна кофточка від Зари на дівчинку 11-12 років. Спортивні штанішки. Ось так вони виглядають. Досить такий плотний матеріал, осінньо-зимові, 6 років. Наступне ось така тунічка на маленьку дівчинку. Пише 62 см ріст. Наступне ось така футболка на довгий рукав для хлопчика. Спідничка. Маленьку дівчинку 12-18 місяців. Флісовий комбідресик може бути і піжамка для маленьких 18-24 місяці. Ще ось такі штанішки. Ще у нас є жилеточка ось така. Ріст 164. Спортивні штанішки. Ось така балонова курточка від бренду Nike з капюшончиком. Така осіння, весняна на дощик, 128-140 см ріст. Ще у нас ось такий костюмчик попадається на дівчинку.